Старість не радість, молодість не вічність, смерть не весілля, казав блаженніший Любомир. Він був, він був чуваком фантастичним. Воно таке почуття гумору.
Ну, да, це реально.
Він такий... Він ляпав якісь банальності, владика, так не задумуєшся, ти роками думаєш, роками ти думаєш. Його, до слова, дуже... У нього треба вам, як архієрею, вчитися. Насправді, у нас є спеціальний вип... є книжка його «Гузар на кожен день». Ми його озвучуємо і ставимо на наших, в наших ресурсах.
Угу.
І Ірина, яка його монтує, я начитую, вона монтує, вона каже, це дивна річ, він говорить закінченими реченнями. Його не треба практично ніколи різати.
Ні, різати. Бачите, це ознака освіти так, угу.
І, вибачте,
І мудрості.
я не знаю, чого це. Він говорив не словами. Блаженніший Любомир не словами, він говорив смислами. Для нього слова були тільки обгортка, як обгортка на цукерці, на цукерці, да? В смисл загорнути.